Железо, да, люблю.
Приклад для студентів. Викладачка фізкультури Д Н У Ірина Головійчук стала дворазовою чемпіонкою України з пауерліфтингу. Титул спортсменка завоювала за виконання вправ багатоповторного жиму та жиму лежачи.
Вот они наши первые две. За первое место в жиме лежа и многоповторном жиме.
На чемпіонаті півдня України з Push and Pull Ірина була не тільки єдиним викладачем серед учасників, а й найстаршою спортсменкою серед жінок. Пояснює, крім практики та тренувань, треба знати і теорію.
Очень большую роль сыграло то, что вот в процессе научной деятельности и защиты кандидатской диссертации очень много познаешь, очень много изучаешь, и это дает вот хороший базис, который позволяет и самой тренироваться, и вкладывать вот в своих воспитанников.
Інтенсивна підготовка до чемпіонату з пауерліфтингу тривала декілька місяців. Ірині довелося навіть схуднути на п'ять кілограмів для своєї вагової категорії – шістдесят кілограмів. Що братиме участь у змаганнях, не афішувала. І тепер стримати емоції та гордість не може.
Я не знаю, насколько это можно описать словами, но это настолько ценно. Вот каждый твой капелька пота, потраченная в зале, вот она, когда реализована в результат, я бы сказала, это, наверное, внутренняя гордость за себя.
Крім золота на чемпіонаті, Ірина Головійчук отримала майстра спорту з пауерліфтингу. До цього мала майстра спорту з плавання та морського багатобор'я. Каже, ще одна нагорода підвищила авторитет серед колег та студентів.
Я была, если честно, как бы приятно, очень приятно удивлена, потому что м- очень много моих воспитанников, очень много моих студентов. В первую очередь, я бы сказала, даже, наверное, меньше коллег, больше детей меня поддержало.
Після чемпіонату України з пауерліфтингу Ірина не розслабляється, тренується щодня, готується до чемпіонатів Європи та світу. Ганна Гребенчук, Юрій Донецький про Дніпро сьогодні.